У Вінниці відзначили річницю закону про доступ до публічної інформації. За круглим столом представники громадських організацій, обласної ради та адміністрації, прокуратури області та адміністративного суду обговорили результати громадського моніторингу виконання закону районними держадміністраціями Вінниччини. Для отримання інформації у всі райони були направлені інформаційні запити про надання копій розпоряджень голів РДА за 2011 і січень 2012 року, про надання дозволу громадянам на розробку проекту відведення земельних ділянок для безкоштовної приватизації, а також копії розпоряджень про дозвіл на виготовлення державних актів. Всього було надіслано 31 інформаційний запит, з них 4 повторно. Модератор круглого столу, голова правління громадської організації «Філософія серця» Юлія Грига закликала учасників до активного обговорення та конструктивного діалогу.
Допомагала, сприяла нам в цьому комісія обласної ради з питань свободи слова, за що ми їм дуже дякуємо. Вони, в принципі, з перших наших заходів, а ми цю роботу розпочали з травня минулого року, підтримували нас у всіх наших ініціативах. Тому я думаю, що сьогодні будуть цікаві результати і дуже плідна співпраця і конструктивний діалог.
Голова постійної комісії з питань розвитку демократії, гласності, свободи слова обласної ради Марина Коваль відмітила, що з перших кроків громадських активістів комісія сприяла їх роботі та супроводжувала всі ініціативи.
І ось коли громадськість, громадські організації, ось такі як «Філософія серця» сьогодні, і полк Івана Богуна, і Сергій Мар'янчук, який представляє сьогодні також молодіжну громадську організацію, коли вони проявляють активність в реалізації і в тому, аби запрацювали закони, які сьогодні прийняті, я рахую, це заслуговує на усіляку підтримку і на усіляку співпрацю.
А ось як оцінюють результати діалогу представники влади.
Закон у нас молодий закон, і він має багато досить складних нюансів, але намагання громадських організацій знайти шляхи вирішення їх, реалізації його, і намагаючись зробити це не якимись радикальними шляхами, а можливо пліч-опліч разом з владою, це, я думаю, що є позитивним фактом.
Підсумовуючи розмову, організатори наголосили, що варто вчитися працювати за принципом взаємоповаги, порозуміння, абсолютного реагування. Пріоритетом нашої громадської організації є отримання інформації, а не покарання винних, наголосила Юлія Грига. Це лише початок роботи, і всі ми маємо працювати під гаслом «Громадськість сказала, влада почула, правоохоронні органи попередили про можливу відповідальність». Анатолій Тобілко, Громадська студія.